Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли натовп тіснив Ісуса і слухав Боже Слово, а Він стояв біля Генізарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, зійшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його трохи відплисти від землі. Він же сів і навчав натовпи з човна. Коли ж перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закиньте ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч трудились, ми нічого не впіймали, та за словом твоїм закину сіті». І, зробивши це, вони наловили силу-силенну риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від ловлі риби, яку вони піймали, подив охопив його і усіх, хто був з ним, також Якова і Йоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони, покинувши все, пішли слідом за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Петро разом з іншими апостолами ловив цілу ніч рибу, але, на жаль, цього разу риболовля не принесла бажаних результатів. Проте у Петра не було бажання повертатися до власного дому з порожніми руками. І, можливо, тому Петро на прохання Ісуса вирішив ще раз закинути сіті. Наскільки був здивований досвідчений рибалка, бо знав, що вдень риби можна взагалі не зловити. Проте Апостол сподівався, що, можливо, йому щось це бажання повертатися не з порожніми руками зіграло свою роль. І він вирішив закинути ще раз сіті. І після того, як витягли сіті, які просто рвалися від великої кількості риби, майбутній апостол Петро зрозумів, що перед ним стоїть незвичайна людина. Незвичайна людина, яка не має силу, а що це є Господь. І так щось подібного є в нашому житті, що коли ми стаємо свідками дії Божої благодаті в нашому житті, з болем та жалем усвідомлюємо свою гріховність і негідність. Проте ми аж занадто зациклюємося на нашій гріховності. Нас поглинають почуття провини, сорому, зневаги до себе, і, власне, ці почуття заважають нам прийняти те Боже милосердя і рухатися далі по життю. Придивімося уважно до реакції Ісуса на слова Петра. Ісус не говорить: так, Петре, ти є грішний, треба виправлятися. Ні. Ісус дає апостолу нову перспективу. Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей. Господь не дивиться на нас як на грішників, як на лиходіїв, як на дуже підступних. Натомість Господь на кожного з нас дивиться як на відповідальних робітників, робітників, які покликані творити величні і прекрасні речі. Бог знає наші гріхи, але якщо ми покаємося в цих гріхах, то Господь одразу наповнить наше серце своїми благодатями. І ця благодать буде настільки великою, що перевершить будь-які наші сподівання. Тому не варто зосереджуватися на гріху, від якого кожен із нас був звільнений. Боже милосердя, воно є безмежним.
Чи Господь, який не відмовив нам у своїй любові та своїй милості, невже Він може від нас відректися тепер, зараз? Ні, не може. Господь зробить усе для того, щоб я і ти осягнули мету нашого життя, щоб ми стали святими, щоб ми були в Царстві Божому. І тому кожен день для нас є можливістю, щоб зустріти Господа. І тому хотілося б побажати кожному з нас, щоб цим днем, який докорінно змінить наше життя, стало сьогодні. Чого бажаю вам і собі. Амінь.